Добрий день, діти! Показуйте і повторюйте за мною. Пальчиком по пальчику стук, стук, стук. Кулачком по кулачку тук, тук, тук. Де ваші долоньки? Тут, тут, тут. А в долоньках пальчики живуть. На моїх долоньках пальчики слухняні, допоможуть татові, і бабусі, і мамі. Вправні мої пальчики працюють щодня, і за це я кожному дам своє ім'я. Цей великий і міцний, цей мій пальчик вказівний, цей середній працьовитий, безіменний наш сердитий і найменший між братами мій мізинчик перед вами. А щоб ваші пальчики час не марнували, треба, щоб ви також гарно їх назвали. Цей великий та міцний, цей мій пальчик вказівний, цей середній працьовитий, безіменний наш сердитий і найменший між братами мій мізинчик перед вами. Пальчики живуть в сім'ї, це помічники мої. Дружно пальчики згинаємо, рахувати їх починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Будуть пальчики стрибать. До побачення.